В'ячеслав Шевчук став спортивним директором ФК «Полісся». Шевчук буде відповідати за залучення та розвиток молодих талантів в академії «Полісся 2» та основній команді. Серед його обов'язків також буде формування кадрового потенціалу команди, включаючи трансфери, скаутинг і селекцію.
В'ячеславе, вітаю вас на новій посаді. І перше, що хотілося б запитати, це те, як ви зараз опишете футбольний клуб «Полісся».
Доброго дня. Я радий приєднатися до команди «Полісся». На даний момент «Полісся» дуже добре розвивається, ставить великі цілі. Я зроблю все максимально від себе, щоб покращити спортивні результати команди.
Як взагалі з'явилась пропозиція стати спортивним директором?
Ми буквально вчора зустрілися з президентом клубу, переговорили і все, пожали руки, сьогодні вже на роботі.
Як проходили з ним перемовини, що він вам говорив, можливо, вже ставив якісь цілі?
Ну, звісно, ми розмовляли про спортивні частини. Моя роль як спортивний директор, я повинен комунікувати і з першою командою, і Полісся 2, і Ю-19, і з академією. Це буде головна моя ціль. Я буду як спортивний директор, і у мене немає амбіцій стати тренером. Моя частина тільки зв'язана буде як функціонер.
Ну і яким ви бачите зараз спортивний розвиток Полісся на даний момент?
Ну, вже те, що в тому році Полісся попало в Єврокубки, це великий крок вперед. І я вірю, що в майбутньому Полісся знову буде грати в Єврокубках. Також цілі виграти Кубок України і попадання в зону Єврокубків.
Ну і ви сказали, що у вас немає амбіцій стати тренером, а от саме амбіції як спортивного директора зараз у вас які?
У мене амбіція як спортивного директора – це те, щоб наші гравці нашої структури Полісся зростали і в майбутньому стали вище рівнем.